Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні неділя, вісімнадцяте червня, дев'ятнадцята нуль дев'ять, друга частина лівого берега розкладу по місту Запоріжжю на, на прильоти і наслідки з дев'ятнадцятого по двадцять перше червня включно. Друга частина – це у нас іде Комунарський район. І сюди ж я поставлю Балабіну. Починаємо з космічного району. Ну, ось такі три карти нам випало. В принципі, по космічному району повинно бути все добре. Е, так, тут у нас ідуть ось зміни. Дивіться, тут стабільна більш-менш ситуація. Далі йдуть оповіщення. В принципі, по людям ми бачимо, що все повинно бути добре. Але тут ідуть проблеми і башня. Пройде це все з легкістю, наші хлопці справляться. Далі йде ситуація по ліліям. Тут теж йде, бачите, ось така швидко зміни. І робота також проробиться. Я вам показую це, щоб ви розуміли, якими силами даються оці нам лілії. Бачите? Щоб наприкінці розкладу був, була така ресурсна, гарна карта. Космічний район, все буде добре. Дивимося район Пісків. Прям повторюється теж перша карта, але наприкінці лежить роздоріжжя. І теж повторюється, бачите, з ліліями і книга. Захист Всесвіту теж буде все добре. Далі поїхали, дивимося, приватний сектор. Приватний сектор, Южний посілок.
Все буде класно, все буде хорошо. Так, першотравневий. Першотравневий. Це теж буде добре, але бачите, ось у вас дуже давно вже, місні причому, працюють на ворога. Так, і давайте подивимося друготравневий посілок. Так, друготравневий, значить, дивіться, у вас наприкінці розкладу падає, будуть оповіщення і буде роздоріжжя. Це роздоріжжя, воно може статися, піти по двом варіантам. Ось ідуть зміни. Ну, вроді як закінчиться більш-менш, хоча дуже тут неясна ситуація, але дуже швидко все відбувається. Дуже швидко. До речі, це місце там, де вже було. Якщо у вас було вже там десь прилітало, от туди воно може ще попасти. Бо по тучам, по-перше, це неясна ситуація, чи буде воно там, це раз. Якщо буде, то іменно там. Але там повинно бути все нормально, тому що ця карта падає риби, життя, і, в принципі, повинно бути все добре. Далі інша історія ось з башнею йде. Захист Всесвіту. Теж буде все добре, але, бачите, тут повинен проробитися якийсь хитрий план. Ну, ось якось так. Що тут, що з цієї, що з цієї сторони так довгенька історія. Тут, звісно, краще, але... Ну, дивіться, бачите, у вас як друготравневий, все закручено там. Так, дивимося там, де Олімпійська вулиця, і там йдуть теж дачі, посілок якийсь, я не знаю, що то. Я реалізую, візуалізую іменно той участок, бо я там була.
Те, що сообщення йдуть. Ну, тут нормально. Що тут собака ця чекає? Якихось рішень швидких і руйнувань, але не дуже серйозних руйнувань. Тут проробиться якась серйозна робота, але теж воно буде. А ну, що це за змія? Угу. Ну, я вам так скажу, що тут е- повинно бути все нормально. Я не потрібно це все озвучувати. Тут головне оця карта. Так, нерв тут є, тому що тут різкі рішення і можуть бути пошкодження, але не дуже серйозні. Це я вам кажу зразу, це всередині розкладу. І далі по букету воно все пропрацюється, та історія, оці сообщення. Ну, от є у вас по центру розкладу, який день то може відбутися, я не знаю. Ну, таке може відбутися, люди. Серйозного не буде нічого такого, але може статися. В цілому, по розкладу, наприкінці все добре, тому я думаю, що може розрулитися без тих даже пошкоджень. Вже було таке в мене в розкладі, я от робила, просто не пам'ятаю, який район, але таке вже, така ситуація вже я її сьогодні в розкладах бачила. Так, і там, де кінотеатр «Космос», туди вниз, де військова частина, там, де вулиця Музична. Ну, тут більш-менш нормально. Пройде воно все по-легкому, ці сообщення, тут теж така якась буде подія, бачите, ось вона йде. Ключ в наших руках. Так, нервова обстановка, але ключ в наших руках. Пройде по клеверу, далі у нас іде серце, трансформація. Ну, тут, тут ідуть, тут ідуть, оце ідуть зради. Це ідуть зради, таємни, таємниця. Бачите, це от, це таке місто, туди вже ж пуляли, і ось воно не дає покоя. Розумієте? Ось така історія. Навіть наприкінці вони не дають, наприкінці розкладу не дають покоя тому місту. Ну, все одно, там буде все нормально, як щоб вони там не хотіли зробити. Буде все добре там. Так, в принципі, все ми роздивилися.
Давайте людей подивимося. Ну, тут знову, бачите, от щось таке хронічне тільки у жінок, а так, в принципі, що тут? О, ну, по луні. Нервова обстановка і психологічний стан такий буде собі. Бачите, захист Всесвіту, тобто тут іменно ця психіка працює. А так, в принципі, ресурсна карта і риби, і ведмедь, все буде нормально. Так, і я сюди хотіла подивитися Балабіно, посілок Балабіно. Так, Балабіно, ну, щось там є, якісь плани на вас, але в цілому все закінчиться нормально. Давайте я гляну. Да, тут буде все добре. Так, щось ви можете відчути, переживати там, чути щось десь здаля, але в цілому все буде добре у вас. Все. Я подивилася другу частину лівого берега плюс Балабіно. Бажаю вам бути живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь. Половина, ну, менша половина, ну, сорок відсотків дивляться без підписки. Будь ласка, нажміть кнопочку, я вам буду дуже за то вдячна. В описі під відео є, в описі це, е, дівчата і хлопці, це коли ви нажимаєте на назву відео, і таким чином ви попадаєте в опис. Ви так на низ е, махаєте отак пальчиком, і отак от е, спускаєтесь на низ, і дивитесь, там є запис в особистий розклад, мої, мої меседжери, там один номер на всі меседжери, і є підтримка каналу, якщо є бажання, то можете підтримати все. Дякую вам за увагу, почуємось, па-па.